У мікрорайоні Тяжилів працівники міліції спільно з працівниками У С Б України у місцевого жителя виявили та вилучили цілий арсенал зброї. тридцятидев'ятирічний автослюсар одного з міських С Т О у вільний від роботи час займався пошуками зброї часів Великої Вітчизняної війни. І не тільки. У його помешканні працівниками міліції було виявлено та вилучено пістолет Т Т, маузер, револьвер системи «Наган», перероблений для стрільби патронами калібру дев'ять міліметрів, пістолет «Фронт дванадцять Г», дві гвинтівки Мосіна, дві пневматичні рушниці, рушницю невстановленого зразку з оптичним пристроєм, карабін С В Т сорок, гранату Ф один, двадцять шість мінометних снарядів різного калібру, сто дев'ятнадцять гранатометних снарядів та тисяча дев'яносто п'ять патронів до різної зброї.
Судя по вигляду, воно ще в нормальному состоянии.
Затриманий пояснив, що зброя – це його захоплення з дитинства і він її колекціонує. Крім того, у нього багато друзів, чорних копачів з різних куточків країни, які займаються пошуком раритетної зброї та вибухівки часів Другої світової війни. Він з ними спілкується по інтернету та обмінюється знахідками. У більшості випадків затриманий свої знахідки викопував з-під землі або витягав з річки Південний Буг. Для цього йому стали у нагоді металошукач та магніти. Небезпечні знахідки чоловік в домашніх умовах розбирав, робив їх небоєздатними та безпечними для оточуючих та збував на ринку у Києві іншим колекціонерам зброї за сто-сто п'ятдесят гривень.
Крім того, що пояснив мешканець цієї оселі, що це було його захоплення з дитинства, збирати зброю. Він збирав зброю раритетну часів Великої Вітчизняної війни, але разом з цим була вилучена і сучасна зброя. Тому зараз проводиться дослідження в Ен Де Ка Це і робиться експертиза цієї зброї і перевіряється щодо його причетності до продажу зброї.
На подвір'ї колекціонера працівники міліції виявили зброю часів війни. Добу тому чорний археолог привіз її з одного з районів області. Там за часів війни була лінія фронту, де йшли бойові дії, тому багато зброї залишилося під землею. За допомогою металодетектору та магнітів чоловік дістав боєприпаси на поверхню, погрузив у власний автомобіль та привіз до себе додому.
О.
Під час огляду будинку затриманого працівники міліції виявили у різних кімнатах, під диваном, на шафах та у меблях ще зброю. У будинку чоловік проживає разом зі своєю тещою, жінкою та однорічною дитиною. Для безпеки
Чи ти вот так от чисто по-человечески не страшно було? Дитина по подвір'ю бігала, там рядом лежала. Чи новості не включав, не чув там, там подорвався, там подорвався хто-то.
Для безпеки мешканців прилеглих будинків міліція вжила всі необхідні заходи, а всі небезпечні знахідки чорного копача були вивезені за місто та знешкоджені. Вилучена зброя направлена на дослідження. Стосовно затриманого порушено кримінальну справу за частиною першою статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Колекціонерові загрожує позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.
Тетяна Соловей, телерадіокомпанія «СМАРТ».